Спочатку.
Мене звати Іван Миськів, директор «НАЗАР-ТРАНС». Ми сьогодні прийшли сюди не дискутувати, ні з ким нічого не сваритися, не кричати. Ми прийшли розказати свою позицію, які в нас проблеми, і порадитися з людьми, що можна далі зробити і як далі діяти. Може, вони були би дали нам свої пропозиції, ми свої пропозиції. Ми хотіли дійти якоїсь спільної думки, щоб ми могли на подальшому далі працювати. На сьогоднішній день у мене на рахунку, ну я не буду там озвучувати, в мінусах я заборгував за паливо, я заборгував за запчастини. Вже доходить до того, що зарплати немає чим платити своїм шоферам. В них теж сім'ї, в них теж діти і тому подібне, і тому подібне. Але, бачите, не дали нам навіть виступити, навіть довести до людей свої проблеми. Ми не прийшли сюди, що ми вже повишаємо ціни, чи ми вже то. Ми хотіли порадитися, як далі робити нам, що нам далі робити. І такі то
А, див... а дивіться, таке питання. Ви кажете, прийшли порадитись, але пенсіонерів вже не пускають. Тобто ви спочатку зробили, а тепер порадитись.
е,
Поясніть, будь ласка.
двадцять днів тому ми написали листи, що в нас безвихідне положення, до нас, нас ніхто не дослухав, до міської ради, що в нас безвихідне положення, ми будемо йти на якісь е, шляхи, щоб ми могли закупити паливо і закупити запчастини, тому що ми на несправному транспорті ми не зможемо возити людей, тому що ми людей беремо здоровими, ми маємо їх привезти додому живими, здоровими і усміхненими.
Ви писали, ви писали листи кому? Тобто двадцять днів тому ви написали лист звернення до Сергія Віталійовича, але відповіді ви не отримали, тому ви вирішили...
Сергій Віталійович, так, ми вирішили по-своєму, але Сергій Віталійович здивився з, з перевізниками і попросив не робити цих речей, тому що, ну, правда, водії, водії були попереджені, і тому почався такий хаос. Що
А коли він з вами зустрівся? Через скільки часу?
він зразу зустрівся в понеділок, десь, в обід, десь так в районі обіду.
Тобто ви написали, і він зразу з вами зустрівся?
Ні, ні, це вже коли пройшло двадцять днів, коли ми вже стали, почали не возити людей.
Це вже після того... Ага, вже коли ви...
І він зустрівся, ми пообіцяли, що ми далі будемо продовжувати, але ми все одно довго не зможемо продовжити, тому що в нас великі проблеми.
Тому ви вирішили сьогодні поспілкуватися.
Поспілкуватися. Ми підготували навіть е, такий е, лист свого роду, е, щоб звернутися в Кабінет міністрів чи Верховну Раду, щоб е, людям адресно доплачували допомогу, адресно надавали допомогу на перевезення в громадському транспорті.
Ваша думка, чому сьогодні не вдалося поспілкуватися?
Е, Я так думаю, що були е, спеціальні люди, пару чоловік, які е, мали намір е, знову е, виступити проти голови, е, як, так як він щось йому, їм не подобається, чи що, не знаю. Но факт того, що е, голова е, сам запропонував всім перевізникам оцих шість пільговиків возити.
Але чому він не прийшов?
Це ми послухали в свій час голову. Ми возимо за свої кошти. Нам держава не повертає за них ні жодної копійки. І ми надаємо такі кошти людям, що ні одна організація не надає. Я пропонував звернутися. Епіцентр, велика організація, потім Подоляни, є купа заправок, є купа золотих магазинів. Звертайтеся, нехай вони ще вам якусь нададуть допомогу. Може, ви будете мали чим розрахуватися за, за цей проїзд, бо ми вже не в силі. Ми, ми надавали ту допомогу багато років, багато років, і люди за нам це навіть не дякують, а ще клянуть. Ми беремо сім, вісім, дев'ять бабця беруть ще і дев'яту, але не візьме десятого якогось здоровшого людину пенсійного віку, і він каже, а щоб ти не доїхав, хіба це гарно? Ми за свої гроші ще отримаємо такі, а водії в першу чергу страдають від цього всього. Та й
А скажіть, коли це все починалось, коли ви взяли на себе зобов'язання возити безкоштовно пільговиків, Сергій Віталійович обіцяв якісь поступки в чомусь іншому? На яких умовах ви згодились?
Ніяких поступків не, не обіцяв. Ми е, просто ми тоді, на той, на той час, ми зробили розрахунки, подивилися, пасажиропотік був нормальний, е, ціни були менше більше нормальні, паливо було доступне, і е, нам, ми могли працювати, ми могли возити. Но ми могли возити до певної, е, до певного часу. Все, час у нас став такий, що ми впали на коліна, баки сухі, і ми більше просто не в силі далі перевозити пасажирів.
Сьогодні, ну, на цьому слуханні люди озвучували, що вони би хотіли допомогти вам з контролем от, пасажиропотоку. Як ви дивитесь на це, щоб люди допомогли все це проконтролювати?
Ми не проти того. Ми контролюємо самі добре і садили своїх людей і всякими шляхами. І на сьогоднішній день в кожному підприємстві, в автобусах стоять камери спостереження, і по камерах ми сидимо, диспетчера, ми рахуємо, так що там, так як люди собі говорять, бардаку нема ніякого. Там контроль є нормальний і все сходиться нормально.
Але, але для того, щоб люди заспокоїлися, ви готові так дозволити громадським контролерам попрацювати місяць з, з транспортом?
З цього люди нехай собі якось підходять. Я Поспілкуюся з людиною, можливо, і дозволю. Е, То в тому нема питань, в тому нема проблем. Одне місце мені там е, не завадить. Е, Але е, я кажу, у нас контроль є, налагоджений, у нас камери стоять, у нас все е, відлагоджено. Так що в тому питанні нема ніяких проблем. Проблеми є в чому? Зараз впала, е, пав багато пасажиропотік. Е, Зараз же е, почнуться студенти, канікули, е, ще більше впаде. Запчастини з- е, збільшилися е, десь сорок сорок п'ять процентів. Паливо так само. І просто-напросто ми вже не в силі далі їздити. Ми мусимо або якісь нам е, робити кроки, а, а ні, то станемо, а це, але це вже крайне. Ми би не хотіли е, робити незручності нашим людям Тернополя, які е, дійсно їздять е, на роботу, молоді люди, які мають сім'ї, мають дітей, діти ходять до школи, і ми не хотіли би і ціни їм піднімати, бо вони теж мають мізерні зарплати і тому подібне. І е, для молодих людей це буде удар дуже великий. Якщо е, він дасть е, ще дити, піднімемо ціну, він дасть дитині ще на більше грошей на проїзд. І сам, і жінка вже не працює, і ще як на квартирі живе. Це взагалі для таких людей катастрофа. Але а люди пенсійного віку, переважна більшість забезпечена, переважна більшість, вона ще має робочі пенсіонери, як правило, їздять. І переважна більше, більшість, вони мають будинки, мають дітей, і діти їх ще забезпечують. А от саме гірше ми е, обговорювали, що саме більший удар буде по людях, які молоді, молоді сім'ї.
Тобто ви вирішили м, трошечки приберегти молодих людей, які, яким досить скрутно зараз в наш час.
Бо в них теж безвихідна ситуація, в них теж немає грошей і тому подібне.
Дякую вам.